Попри те, що до зали засідань прибула ціла когорта посадовців, їх презентації проєктів рішень депутатам почути з більшості питань не пощастило. Мовчазний режим роботи запровадив Віталій Малецький, про що урочисто усіх повідомив на початку засідання президії. Мовляв, питати можна, обговорювати по суті зась.
Присутні начальники управлінь, відділів, які готували ті чи інші рішення. У разі виникнення питань у депутатів до них, вони ці питання будуть додатково опрацьовувати, готувати матеріали і доповідати на комісіях.
Мерською цензурою вирішила обуритись депутатка Піддубна, яка, схоже, пливла міськими калюжами до мерії не для того, аби мовчати.
Зачем сидят ваши заступники? Для чего они сидят? Ну, вот, как бы все эти люди, которые.
Услышать вопросы.
А?
Услышать вопросы. Ну, не логично, нет?
То есть просто услышать вопросы, да?
Об этом же говорилось.
То есть им задавать вопросы нельзя, а они просто.
Давайте я спробую ще раз пояснити.
Я, извините, я немного.
Ви спізнилися, вибачте нас, звичайно, що ми почали вчасно, ви спізнилися.
Да.
Я вам поясню. Тут присутні.
Извините, лужи, я в резиновых сапогах сейчас приплыла, так и смогла.
У підсумку затверджували порядок денний, здебільшого за принципом мовчазної згоди. У такий спосіб ухвалили. Розглянути депутати мають 37 питань.